Друзі мої, друзяки, друзяшечки, усім вам вітання. Сьогодні програма «Сорока Білобока» піднімає важливу тему для громадськості. Це за рахунок чого живуть громадські організації. І ще буде розглянуто одне питання в ході програми «Дізнаєтесь». Цікава співрозмовниця в нашій програмі Євгенія, яка може краще розказати про себе, ніж будь-хто. Євгенія, інтригу ми тримали в анонсі програми, але розкажіть про себе, хто ви, звідки.
Привіт, мене звуть Євгенія, як ви вже знаєте, так, я взагалі з Хмельницького, працюю в Хмельницькому національному університеті, але крім основної діяльності ще займаюся громадською. А є така організація, це найбільша освітянська організація в Україні, називається «Прогресивні», яка об'єднує в собі студентів, громадських діячів, публічних управлінців, викладачів, тобто всіх тих, кому не байдуже майбутнє української освіти.
Тобто це така освітня платформа для українців, так?
Так, це освітня платформа, де ми, ну, місією нашою є краща, якісна освіта, українська освіта. Зараз, в майбутньому вболіваємо за це не тільки просто, а вболіваємо, працюємо щодня, щогодини.
Євгенія, побутує думка, що всі громадські організації в Україні, ну як всі, більшість громадських організацій, вони е, живуть, діють завдяки грантодавцю, е, іноземцю, скажімо так, да? І е, як ти особисто думаєш, е, наскільки ця думка є правильною, неправильною, що саме е, той, хто дає гроші, той замовляє власну музику, тобто чи не нав'язують ці грантодавці якусь ідеологію в діяльність громадських організацій в Україні?
Угу. Ой, ви знаєте, е, ну, я взагалі економіст-управлінець, і е, чутки, плітки – це трошки, ну, <laughs> так, стараюсь це е, таким не займатися, не поширюватись, е, вірю цифрам. Статистику я таку не досліджувала і припускаю, що, мабуть, різне буває. Ось, але що стосується нашої організації, то а, ми взагалі були засновані з сімнадцятого року як ком'юніті, не як громадська організація, як ком'юніті, таке об'єднання, спільнота. І лише в дві тисячі двадцять другому році, в листопаді, вже були, подали документи, так, і офіційно зареєстровані як громадська організація.
Офіційно зареєстровані?
До цього часу ми не маємо стабільного грантодавця, який би фінансував нашу діяльність повністю. Звичайно, для того, щоб проводити особливо офлайн заходи, слава Богу, онлайн заходи є зараз безліч різних digital інструментів, які дозволяють це зробити безкоштовно. А офлайн заходи, ну, як мінімум, оренда приміщення, так, вона потребує коштів, ну і інші такі організаційні витрати. Тому співпрацюємо час від часу з фондом Фрідріха Еберта, це німецький фонд, а також у нас досить такий був класний, потужний проєкт Retreat Camp, який ми проводили завдяки підтримці джі ем еф, The German Marshall Fund of the ю ес ей. О, за, наразі також е, пишемо різні грантові заявки і на ЮНІСЕФ, на ЮСЕЙД, тобто, ну, там, на абсолютно різні е, фонди. А, і, ну, крім того, з двадцять другого року, так як громадська організація, ми а, вирі-, зібрали своїх активістів, так, а, до речі, ком'юніті наше більше двох тисяч.
Вау! А це тільки Хмельниччина чи е, Україна?
Ні, ні, це, дивіться, в команді чотирнадцять людей, які абсолютно розташовані географічно а, один від одного по-різному, далеко, хтось є за кордоном, а, з Миколаєва, Київ, Одеса, а, ну, з Мелітополя наша Тетяна Коноваленко зараз у Запоріжжі, а, тобто, ну, абсолютно різні точки. Ось, і був у нас саміт прогресивних освітян, це такий вже традиційний захід, ми його проводимо щороку на початку грудня, і ми там онлайн, в онлайн-офлайн форматі вирішили також а, а, такі, заснувати, так, почати членські внески, але от теж така особливість, що ми не встановлювали фіксовану суму членських внесків, оскільки серед нашого ком'юніті є і внутрішньо переміщені освітяни, ті освітяни, які потребують підтримки, так і в яких фінансове становище є досить зараз складним, а є ті, які, ну, мають можливість зробити внесок більший.
Навіть. А звідки пішла назва прогресильні? Саме прогресильні, а не прогресивні?
Дивіться, раніше, коли от тільки заснувалася організація, була назва ще раніше такі платформа прогресивного препода. Ну, тоді така була неформальна назва.
Угу. Цікаво.
Ось, і далі, звичайно, ми вже залишилися з, з назвою прогресивні, якщо так от в англомовному форматі Progressive and Strong, тобто ми прогресивні та сильні.
Угу. Угу.
Особливо ось, ось ця частинка про нашу силу, вона, знаєте, дуже так Мені здається, символічно з огляду на те, в яких зараз умовах так живуть прогресивні всі освітяни українські, так, і прогресивні освітяни, і доводиться долати різні виклики. Ми це, я вважаю, досить успішно робимо.
До речі, про виклики знаємо, що на початку двадцять четвертого року в освітянській спільноті спалахнула знову хвиля про об'єднання університетів. Процитую: модернізація системи вищої освіти з метою підвищення її якості та ефективного використання фінансових ресурсів. До вас питання як представниці цієї освітньої організації платформи «Прогресивні».
Угу.
Я моніторила інформацію на вашому сайті і в соціальних мережах. Ви навіть проводили цілий захід. Поділіться, скажімо так, тими тезами, до чого і ваша відповідна організація, до чого схиляє всіх і пропагує в цьому напрямку.
Е, дивіться, коли почали про те, що буде стартувати такий процес, і до нас е, звернулися освітяни про те, що їм дуже хотілося би почути все-таки а, від першого джерела більш конкретнішу інформацію. І, звичайно, ми а, скористалися своєю впливовості з тим, що ми співпрацюємо з різними партнерами, запросили Михайла Винницького на онлайн-інтерв'ю. І, до речі, саме під час цього онлайн, онлайн, навіть не інтерв'ю, ну, такий онлайн, онлайн-захід у нас був, якраз оці тезово він про це розповідав, пояснював. Але, ви знаєте, це був, мабуть, один із перших тих заходів, де більш докладніше була подана інформація. Мені здається, що освітяни, коли почули, ну, там, таку більш офіційну інформацію, трошечки вони, мабуть, і не одразу десь зреагували. Питань не було багато, але, ви знаєте, після того заходу там просто оті, ті тези Михайла Винницького просто розлетілися по, по всьому, по всьому інтернету.
А десь можна з ними познайомитись, так?
Так, звичайно, там, я думаю, що інформації про це змож, можна знайти дуже багато. Яка позиція прогресивних? Ну, е, я зараз не, не виступаю як від, безпосередньо відповідальний, так, представник команди прогресивних, але з огляду на наші взагалі принципи, звичайно, ми за якість. Дуже важливо, щоб була збережена якість освіти. Звичайно, не, не все зараз працює в Україні, це не тільки про освіту, максимально ефективно. Ось, але ось ці е, є випадки, мабуть, коли це об'єднання доречне, доцільне, потрібне, важливе, можна тут вибрати, напевно, що багато прикметників, іноді Ми ж ми досить тісно співпрацюємо з внутрішньо переміщеними викладачами, з переміщеними закладами освіти. Їм і так важко. І замість того, щоб їх підтримати, просто автоматично їх до когось приєднувати, і це ж є заклади там, з історією понад сто років. Важливо, щоб були чіткі критерії ось цього об'єднання. І оці всі особливості, моменти були в цих критеріях враховані. І щоб це, це відбувалося прозоро, з урахуванням думки керівництва закладу, викладачів закладу.
Це, ну, знаєте, угу.
Оце важливо.
Ну, це така реформа освіти, да, яка ніколи не, за-, не закінчується в Україні. Ця реформа, але все ж таки, от ви сказали про думку, щоб враховували думку освітян, да, колективу там, університету. Мені здається, жоден ректор не захоче, не захоче, щоб його, скажімо так, його університет об'єднувався з якимось. От і цікава думка саме прогресивних як освітньої платформи, що ви пропагуєте там, чи пояснюєте, чи це як відкритий фінал.
Е, ну, знову ж таки, е, ми пропагуємо справедливість, ми е, пропагуємо демократію, ми пропагуємо рівні права, толерантність.
З'явилася така думка, що чи не замінює ваша громадська організація «Прогресильні» роботу, діяльність, якісь повноваження управління освіти у вас в регіоні? Ну, ви ж типу, а що ж воно тоді робить, це управління?
Е. <laughs> Ні, ну, слухайте,
Чи ви співпрацюєте, чи ви тримаєте дистанцію, як ви взагалі на, ну, знаходите цей компроміс?
ви знаєте, важливо ж не лише критикувати, важливо, ну, пропонувати, так, а як вирішити ту чи іншу а, ситуацію, ту чи іншу проблему і так далі. Тобто зовсім іти, іти в...
Ну, вони йдуть на контакт, чи...
Ми співпрацюємо із Міністерством освіти, із Нацагентством, із, наприклад, директоратом профтехосвіти.
Ага.
У нас був спільний, ну, ну, практично спільний захід, не зовсім, але ну, не, не буду заглиблюватися. А у нас була співпраця з міністер... з Міністерством цифрової трансформації, наприклад.
Mm.
Так, ну, тобто коло наших партнерів досить різне. І е, теж у нас є така ініціатива, проект «Острівці прогресивності», тобто ми запустили рік назад ще а, так, такий проєкт, як мережування, тобто створення осередків по всій Україні. І м, дуже важливо, ви знаєте, для того, щоб міністерство почуло, власне, так, те, що турбує викладачів, Важливо, ну, мати той рупор, так, і ми намагаємося співпрацювати, об'єднати, бути тією платформою, де будуть об'єднані усі освітяни, щоб звучати гучніше.
Да, я коли е, читала про вашу організацію, то, то дізналася, що у вас відбувається розвиток через діалог. Це, ну, мені імпонує, до речі. І е, проводити різноманітні зустрічі на різноманітні теми освітнього характеру. І е, е, одним із головних ваших критеріїв діяльності, чи як там правильно, є масштабування, да, от про те, що ви говорите.
Угу.
Е, і мене виникло е, така паралель, чи не буде це як, е, ну, це масштабування, чи не перетвориться в якесь е, <laughs> клонування. Ось.
Е, ви знаєте, ну, в принципі, ну, в бізнесі, так, в управлінні, в адмініструванні масштабування, як правило, пов'язане зі збільшенням розмірів бізнесу. Інколи це, ну, в принципі, тут важливо не так розмірів самого бізнесу безпосередньо, а прибутку в цьому бізнесі. Але оскільки в нас такі, знаєте, соціальні цілі, мені дуже подобається такий підхід визначення, що у нас масштабування пов'язано з тим, що ми намагаємося бути кориснішими для більшої кількості людей, освітян.
Угу.
Нас,
Ну і, і там і не тільки освітян, да, і студентів, громадських діячів.
ну, всіх, всіх, кого турбує, хто вболіває за українську освіту.
Угу. Але, знову ж таки, трошки парадоксально, правильно мене зрозуміти, що вболівати за українську освіту, але повертаємося до першого питання, і це, типу, за фінанс-, фінансування там різних грантодавців.
Угу.
Це, ну, нормально взагалі?
Ні, от дивіться, в чому от нюанс саме нашої організації. У нас немає стабільного фінансування. І от, що би я порадила а, іншим, можливо, громадським організаціям, максимально диверсифікувати.
Угу.
От я, я так розумію, що ви маєте на, на увазі, що ці грантодавці, партнери і так далі впливають на прийняття рішень. Для того, щоб, так, для того, щоб партнери не в, ну, в будь-якому випадку, так, я навіть говорю зараз не, не лише про свою організацію, для того, щоб мінімізувати цей вплив, по-перше, треба, щоб партнери були ну, надійні, чесні, ну, щоб у вас співпадали цінності, тобто не співпрацювати будь з ким.
Бачите, і ви як ви читаєте підтекст. Мудро. Надійні, да? Чи як? Угу.
Ми співпрацюємо з тими партнерами, з якими ми розділяємо, ну, певні, певні цінності, важливі для нас, так.
Угу. Круто. Це круто, так.
І це важливо врахувати. Крім того, важливо, щоб, а, ті, щоб джерело ну, не доходи, мається на увазі фінансових цих ресурсів, щоб фінансові ресурси були максимально диверсифіковані.
Угу.
Тоді такого впливу, ну, ну, вдасться це мінімізувати взагалі, ну, якби, в ідеалі його не має бути взагалі. Ну, якщо говорити про такі конкретні інструменти, це може бути одним із інструментів.
Чим взагалі ви можете пишатися е, за роки діяльності організації? Ну, або сама організація чим може пишатися, да, або ви особисто як, е, ну, посада ж у вас є, да?
Угу. Угу. Координатор, координатор напряму, так, так, так.
Угу.
Е, я координатор напряму організаційний розвиток та острівці прогресивності. От острівці прогресивності, фактично це от ми святкували в травні а, рік, заверш... рік тривалості проєкту, перший рік. Ось, і я от пишаюся, най, найбільше пишаюся як координатор саме тим досягненням, що протягом року а, ми підписали меморандуми та відповідно до цих меморандумів, меморандумів створили осередки у сорока п'яти закладів освіти в Україні. Мало того, ви знаєте, у нас є такий момент, така проблема, напевно, от в освіті, що є певний такий розрив між середньою, передвищою освітою, профтехосвітою, вищою освітою. І якраз от серед тих закладів, де створені наші осередки, крім представників вищої освіти, є і профтехи, є і передвища освіта, є приватні заклади. А, тобто, ну, абсолютно різні заклади. І, знаєте, таке у нас є не гласне таке гасло, що в різноманітності наше багатство, а в єдності сила. І тому, ну, дуже важливо, особливо в таких непростих умовах, в умовах війни, об'єднуватися, допомагати один одному. Ми всі унікальні і ми можемо підсилити один одного.
Ну і наостанок питання особистого характеру.
Угу.
Євгенія, скажіть, будь ласка, що для вас означає бути прогресильною в сучасному суспільстві? Ну і це як буде побажання для наших глядачів програми «Сорока Білобока».
А, мені здається, прогресивною це, а, це мати принципи свої і їх дотримуватись, це дуже важливо. Іти завжди вперед, не зупинятися, ставити важливі цілі. І цілі, мабуть, не лише власні свої, а важливі цілі для суспільства, особливо в умовах, в часи війни, ті цілі, які пов'язані будуть з підтримкою, з підсиленням, допомогою Україні, і робити все можливе, щоб ці цілі досягати.
Дякую за спілкування, за вашу щирість і співпрацю. Сподіваюся, надалі. Приєднуйтеся, будьте прогресивними і прогресильними в Україні. До зустрічі!
До зустрічі!